Після чотирьох днів майже безперервних дощів повені у центрі і на півночі Франції спричинили першу жертву. вісімдесятивосьмирічна жінка потонула у містечку Супп-сюр-Луен за вісімдесят кілометрів на південь від Парижа. Річка Сена вийшла з берегів і залила дороги. Тисячі людей залишають свої домівки.
Le souterrain, ça monte en fait.
Вода прибуває, я йду звідси.
Ouais, ouais. Ouais, je vais partir, ouais.
Ça monte de plus en plus. Ce matin, c'était pas comme ça, hein.
Води вже більше, ніж цього ранку.
Non, non, ça monte.
Дуже страшно.
euh, c'est vraiment l'angoisse, hein.
Французькі метеорологи кажуть, що цей травень видався найбільш дощовим за весь час погодних спостережень, тобто за останні сто п'ятдесят років. У деяких регіонах півторамісячна норма опадів випала лише за три дні. Рятувальні служби вже отримали близько восьми тисяч викликів. Повінь загрожує навіть знаменитому замку Шамбор, збудованому у шістнадцятому столітті поблизу річки Луари. Вода вже підійшла фактично до порогу будівлі. У Парижі оголосили попередження про можливий паводок. Через підвищення рівню води влада закрила набережні і деякі дороги уздовж Сени. За прогнозами, вода прибуватиме ще протягом кількох днів.